Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка судовольцем вже тактично, бо насйомили і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щири українця, ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили і віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, конечно, по дебільному звучить, але да? ми вирішили це, все-таки зробили цю глупість Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все да не все. Поняли, все все віддали да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже не слабо, багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стимуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там, оце у вас там нема карт. Чим крить? Всі карти у нас в руках. Зеля був такий увірений. Ну я просто до цього скляюсь, ну я думаю, що це один з єдиних серйозних річаків. У нас є чим йобнуть і чим крить. І а, як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. А, це зрозуміло, що це не секретний там. для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там сума сейшов на емоціях. Вийшов разом з цим з маском, а Ну, і там собі отдільно. Це, до речі, показник того, що Зеля, Я не фанат зелі, ви знаєте мою думку про Зіллю. Це показник, що Зеля приїжджає в білий Дом, домі. Він це в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш сорівноважений і спокійніше, ніж та вся когорта, яка в себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше. Вони свою слабость дуже сильно показали. Того, я більш ніж переконаний, що зараз з цією підтримкою Європи. Ну, всі просто в шоці замірюються. Заміріте, ну що це за партнер? За бізнес. Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба цікавиться. Плюс я думаю, ну все ж таки Україна кому да нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який підсумую, у нас є. Чим крить, у нас є карти, у нас є чим йогнути, є як впливати на цю війну. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб початися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд і імміграція або позбавлення випадків в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болісним. За посиланням, в шапці профілі є телеграм-канал, я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців нічого платити, треба, понял? Взагалі нічого. А, Навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профілю. Я покажу, скільки наші студенти зараз. Заробляють, ми прям їм зарплати будемо платити. Скільки вони в нашому проекті контент-хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі.